Друзі, вітаю! Сьогодні цілий день працюю в виборчому окрузі. Чотири громади в колишньому Любомльському районі – це Вишнів, Любомель, Голом і Рівне. Зустріч з чотирма очільниками, власне, з колегами, з депутатського корпусу і так далі. Дуже важливе питання, яке я буду піднімати через тиждень в залі парламенту. Думаю, що буде колективне звернення народних депутатів до керівника уряду, до керівника прикордонної служби і митниці. Все-таки відкрити можливість в пропускному пункті, який от там за моєю спиною Ягодин, для проїзду легкового автотранспорту. Тому що економічно от від Ягодина і 50 кілометрів аж до Ковеля всі заправки, заклади громадського харчування, дуже багато супутніх суб'єктів господарювання фактично або закриті, або призупинили свою діяльність, або ледь, так би мовити, працюють, і це нестача сплати податків і так далі. Фактично рішення абсолютно технічне, тобто воно не потребує якихось там великих капіталовкладень і так далі. Дати можливість, аби легковий автотранспорт їхав через Ягодин. Тому я сподіваюся, що нас почують, хоча вже спроби були попередні, керівництво області, але наразі безрезультативні. Тому ініціюю цю річ і думаю, і сподіваюся, що уряд і пан Шмигаль піде на зустріч, і ми зможемо це питання зрушити з мертвої точки. Тут плюсів в 10 разів більше, ніж будь-яких мінусів. Працюємо.